Вітаю! Знаєте, буває, дивишся на якусь старовинну карту <laughs> і нічого не зрозуміло. Просто набір якихось ліній, значків, знайоме відчуття. Так от, сьогодні ми якраз і розберемося, як перетворити ці, на перший погляд, складні документи на справжні захопливі історії. Ну що, починаємо? От дивися, у нашому світі ми ж звикли отримувати відповіді ну просто миттєво. А що робити, коли перед тобою карта, у якої немає, скажімо, рядка пошуку? От, скажімо, треба знайти село Моринці. Що ми робимо? Правильно, просто вводимо назву в застосунок і вуаля! За секунду результат вже на екрані. Все просто і зрозуміло. Правда ж? А тепер подивіться но сюди. Так, звичайно, можна впізнати Дніпро, Азовське море, але розібратися у всьому іншому, ну, значно складніше. І чому так? А тому, що це історична карта. Їй, до речі, сімсот років. І вона показує не просто шлях з точки А в точку Б, вона розповідає цілу історію. Гаразд, то що ж такого особливого в цій карті, що робить її історичною? Справа, до речі, не лише в її віці. Увесь секрет в тій інформації, яку вона нам несе. Якщо говорити просто, то історична карта – це, по суті, візуальна розповідь про минуле. Вона не просто показує, де щось знаходиться, вона відповідає на питання, що, де і коли відбувалося. Ось тут різниця стає очевидною. Подивіться, звичайна географічна карта показує нам природу – гори, річки, кліматичні зони. А от історична карта, вона ніби накладає на цю ж саму географію шар часу. І ось ми вже бачимо не просто територію, а події, що на ній розгорталися, наприклад, Українська революція. Події на карті – це, знаєте, як окремі кадри з фільму. Ось битва, ось підписання договору, а тут заснування міста. Це все конкретні моменти в часі і просторі, які можна позначити точною датою і крапкою на карті. І якщо події – це окремі кадри, то явища – це вже цілі сцени, а то й увесь фільм. Це щось довготривале, масштабне. Наприклад, велике розселення народів або поступове зростання імперії, що триває століттями і охоплює величезні території. Гаразд, з теорією розібралися. А тепер до найцікавішого – до практики. Насправді існує дуже простий і надійний метод з трьох кроків, який допоможе зрозуміти будь-яку, навіть найскладнішу історичну карту. Все геніальне просто. Крок перший. Читаємо назву. Це одразу дає нам відповідь на питання, що і коли. Крок другий. Вивчаємо легенду. Це, так би мовити, наш ключ до шифру, наш дешифратор. І третій, найцікавіший крок – знаходимо символи з легенди на самій карті. І ось так, крок за кроком, ми й читаємо заховану історію.
Ну що ж, давайте перевіримо, як наш трикроковий метод працює на практиці. Візьмемо кілька реальних карт. Отже, крок номер один – назва. Читаємо. Національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, середина сімнадцятого століття. Все, один рядок, і ми вже чітко розуміємо контекст, про що і про який час іде мова. Добре, тепер крок другий. Дивимось у легенду. Бачимо там такий символ – перехрещені шаблі. Як думаєте, що б це могло означати? Абсолютно вірно. Легенда нам підказує, що це місця головних битв. І тепер, роблячи третій крок, ми знаходимо ці шаблі на карті і бачимо, де саме відбувалися ключові бої тієї війни. Ось так карта і починає говорити. А ось інший приклад, цього разу про історичне явище. Карта, що показує велике розселення слов'ян. І в легенді одразу знаходимо ключовий елемент. І це зелені стрілки. Легенда пояснює напрямки розселення слов'ян. І от коли ми знаходимо ці стрілки на карті, ми буквально бачимо, як протягом п'ятого-восьмого століть відбувався цей неймовірно масштабний рух народів. А ось ще один чудовий приклад того, як карта може показувати зміни в часі. Подивіться, різні відтінки зеленого, вони ж не просто так. Вони чітко показують, як розширювалася територія Київської держави, спочатку за часів Володимира, а потім, бачите, за Ярослава. Це справжня історія зростання, яку розповідає нам звичайний колір. Отже, ми розібралися, як читати карти. Але тепер давайте копнемо трохи глибше. Бо географія – це ж не просто фон для історичних подій. Ні, вона один з головних героїв цієї драми. Просто замисліться на хвилинку. Місце, де ми живемо, воно ж формує нас самих. Клімат диктує, у що вдягатися, рельєф – де будувати міста, а наявні ресурси – як буде розвиватися економіка. Буквально все – від одягу і їжі до звичаїв і технологій. Давайте візьмемо для прикладу стародавніх греків. Їхній класичний одяг, хітон – це ж, по суті, просто шматок легкої тканини, який вільно драпірується. Ідеальне, геніально просте рішення для спекотного середземноморського клімату, хіба не так? А тепер для контрасту перенесімося північніше, в Західну Європу. Клімат тут значно прохолодніший. І що ми бачимо? Одяг кардинально інший, щільніші тканини, з'являються довгі рукави. Це не просто мода, це пряма логічна відповідь на виклики природи.
Отже, давайте коротко підсумуємо, про що ми сьогодні говорили. По-перше, історична карта – це не просто малюнок, це ціла історія. По-друге, прочитати її може кожен, використовуючи простий алгоритм з трьох кроків: назва, легенда, символи. І по-третє, найголовніше, географія – це не декорація, а повноцінний, ключовий персонаж в історії людства. І наостанок, просто для роздумів, озирніться навколо. Подумайте про місце, де ви живете, про його історію, про його географію, яку унікальну історію розповідає саме ваша карта світу.